Мовне питання в Україні завжди було важливим, але після початку повномасштабної війни з Росією у 2022 році воно набуло особливої гостроти. Ми вирішили зібрати ключові мовні скандали, що стали резонансними у суспільстві з початку повномасштабного вторгнення. Першою відзначилась відома українська блогерка Анна Алхім, яка регулярно опиняється в епіцентрі скандалів. Вона слухає російську музику і просуває це в Інстаграм. Також блогерка не один раз заявляла, що вимоги розмовляти українською мовою порушують її права і є нацизмом щодо російськомовних.
Мое право. Если я хочу говорить на русском языке, я буду говорить на русском языке, никто мне этого не может запретить.
Український співак Меловін викликав обурення й дискусії після того, як заявив, що йому гидко чути російську мову від українців, особливо за кордоном. Він поділився своєю думкою про те, що російськомовні українці, на його думку, не можуть викликати довіру і в них не видно українського патріотизму. Фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук різко розкритикував українських артистів, які лише після початку повномасштабної війни перейшли на українську мову. Він назвав це безхребетністю і висловив розчарування тим, що багато хто з них ігнорував українську мову раніше.
Так, мене це дратує, і поваги в мене до таких артистів немає. Я рахую це повною безхребетністю.
В одному з магазинів «Епіцентр» в Одесі сталася сутичка між покупцем і касиром через мовне питання. Жінка після того, як до неї звернулися українською мовою, почала кричати, що Україна має бути частиною Росії, називаючи українців бандерлогами.
Ой, кто бандерлоги вот эти сраные, которые еще не убили? Россия старается всех убивать.
В Києві таксист відмовився обслуговувати пасажирів українською мовою, що призвело до конфлікту. Водій висадив пасажирок і відмовився продовжувати поїздку, мотивуючи це тим, що не хоче розмовляти українською. Цей випадок став вірусним у мережі, і після нього уповноважений із захисту державної мови заявив, що водій може бути притягнутий до відповідальності за порушення мовного законодавства, що передбачає штраф.
Вы больные люди, ребят. Я отменяю. Давайте, выходите. Выходите, давайте, моя собственность.
У Дніпрі викладачка Державного медичного університету зажадала від студентки відповідати на занятті російською мовою, відмовившись враховувати її відповідь українською.
Колишня нардепка Ірина Фаріон, яка, на жаль, загинула в цьому році від кулі невідомого чоловіка, що стріляв в неї, також не один раз фігурувала у гучних мовних скандалах. Наприклад, у своєму інтерв'ю Яніні Соколовій вона розкритикувала російськомовних військових і заявила, що не може назвати їх українцями. Також Фаріон назвала феєричною дурепою харків'янку, яку не взяли на роботу через незнання мови. І ще раніше мовознавиця жорстко наїхала на дует Джері Хейл та Альона Альона, назвавши співачок позориськом на весь світ.
Це просто фінал. А що з ними є? Вони гібриди? Вони звідки? Альона приїхала з Саратова? Вона з Тули приїхала? Вона з Петербурга, з Москви, якщо вона Альона. Та це ідентифікатор, власне ім'я – це ідентифікатор. А та звідки приїхала? З Великобританії, Сполучених Штатів Америки.
Зірка українських серіалів Ксенія Мішина після початку війни перейшла на українську мову, ставши ведучою патріотичного шоу «Я люблю Україну». Проте в якийсь момент вона вирішила дати одне з інтерв'ю російською мовою, що викликало обурення серед її шанувальників. Влітку 2022 року розгорівся мовний скандал навколо Маші Єфросиніної та Олі Полякової. Зірки в одному з випусків свого ютуб-шоу «Дорослі дівчата» пояснили, чому вони не можуть вести програму українською мовою. Вони зазначили, що їхня взаємодія, хімія між ними та спонтанність розмов краще проявляються саме російською. Оля Полякова додала, що глядачам було б не цікаво дивитися, як вони бекають і мекають, підбираючи слова українською. Ця заява викликала шквал критики з боку шанувальників та колег, що змусила зірок виправдовуватися і пояснювати свій вибір. Українська артистка Вірка Сердючка під час концерту в Києві у травні 2024 року виступила з програмою, яка складалася переважно з україномовних хітів. Однак деякі пісні були виконані російською, що викликало незадоволення частини аудиторії. Деякі глядачі навіть покинули концерт, висловлюючи протест проти використання російської мови на виступах в Україні. Це породило обговорення в мережі, де багато хто вимагав від артистки або перекласти ці пісні на українську, або взагалі відмовитися від їх виконання. В заключення скажемо, що у кожному з цих випадків мова виступає тим чинником, який змушує нас замислитися, хто ми і за що боремося. І відповідь на це питання буде визначати не лише нашу мову, але й нашу національну самобутність на довгі роки вперед.